Підсумки переговорів з американцями. Почнемо з головного. Перше. Відновлено постачання зброї та розвідданих. Повідомляє, що навіть комерційна компанія Maxar продовжила надавати супутникові знімки. Друге. Переведено увагу на Росію. Наступний хід за нею. Ми вже подарували Трампу швидку перемогу, ніби він нас прожав на необхідні йому умови, і ми не сперечаємось з ним. Реверанс виконано. Насправді, результати близькі до максимуму в сьогоднішніх умовах, можна вважати дипломатичною перемогою України. Чи могло бути краще? Ну дивіться, ми не так просто пропонували перемир'я у повітрі і на морі. Ні для кого не секрет, що Росія нас переважає як по авіації, так по далекобійним дронам та ракетам. Добившись такого часткового перемир'я, ми би нівелювали їх найбільшу перевагу. Чи краще це за повне перемир'я на 30 днів? Спрогнозувати важко, час покаже. Роздивимось варіанти. Я би сказав, що найвірогідніше Путін не погодиться на існуючі умови, адже в нього є ще й військові і економічні резерви. Принаймні до кінця року, якщо нічого не зміниться. Може затягувати процес і виставляти нові умови. Головне, як буде реагувати Трамп. Є невеличка надія, що він може тиснути на Росію, збільшивши нам постачання зброї чи санкціями, але я би не сильно на це розраховував. Або Путін погоджується на перемир'я. Тут теж треба зразу сказати, що це може бути не так швидко, як хотілося. Це ціла спрямована операція по припиненню вогню з двох сторін, відведення, методи контролю і так далі. А ви ж розумієте, що там десь якісь їх бабуїни без зв'язку забуті по посадках та що завгодно. Не все так просто. І, чесно кажучи, це теж може стати пасткою. Наприклад, припинення вогню, з Росії знімають санкції, потім вони роблять провокацію в стилі Мотороли і звинувачують нас. А Трамп картинно ображається, каже, що ми у всьому винні, зупиняє постачання зброї, накладає на нас санкції і умиває руки. Не здивуюсь такій підлості зовсім. В будь-якому випадку зараз саме цікаве відповідь Росії. А паралельно з цим Макрон зібрав 34 керівники генштабів Європи і НАТО. І повірте, це для нас не менш важливо. На сьогодні Європа для нас головний напрям. Не Трамп і не Путін забезпечать нам мир, а виключно гарантії безпеки та сила ЗСУ. Не відволікаємось. Все буде добре. До завтра.